4 лютого виповнюється 10 років найбільшій соціальній мережі. Нині вона нараховує більше мільярда зареєстрованих користувачів. Щоденно її відвідує 556 мільйонів людей за допомогою різноманітних гаджетів. Отже, в святковий день – лайк Фейсбуку. Цей звук – сигнал про отримане повідомлення, добре відомий користувачам Facebook. Соціальна мережа була заснована у 2004 році американським студентом Марком Цукербергом. У той час вона була доступна лише вихованцям Гарвардського університету, які таємно обмінювалися фото студенток та обговорювали їх. Нині користувачі з власної волі діляться з друзями та знайомими подіями з життя. Чернівчанка Лілія користується Фейсбуком щоденно, оскільки з його допомогою повідомляє про свій настрій та здобутки.
Сьогодні Фейсбук для мене це вже така своєрідна домівка, де мені затишно, куди я приходжу, коли мені сумно, коли мені весело. Я приходжу туди, п'ючи каву, дивлячись якісь фільми.
Дівчина розповідає, соціальна мережа зручна ще й тим, що нею можна користуватися за допомогою різноманітних гаджетів. Завдяки цьому легко можна не лише повідомити, де знаходишся, але й показати це за допомогою фото. Каже, для неї це не просто сайт, через який спілкується з друзями.
Фейсбук для мене так само є платформою уже тепер, останніми роками, де я налагоджую так само якісь ділові стосунки, ділові контакти. Якщо раніше це була зазвичай електронна пошта, де можна було спілкуватися якимись там з партнерами.
Як і більшість соціальних мереж, у Фейсбуці можна легко прослідкувати за життям людей. Приміром, дослідники Кембриджського університету стверджують, спостерігаючи за вподобаннями людей та лайків, які вони залишають на сторінках у соцмережі, можна легко визначити, чоловік це чи жінка, афроамериканець, чи білий, демократ чи республіканець. Як і всі соціальні мережі, Фейсбук легко доступний спецслужбам, проте це не лякає його постійних користувачів.
Стежити, наприклад, за своїми друзями — це нормально, а коли якісь інші люди за тобою стежать, то це, ну, для цього існує в настройках, можна скрити свою приватну інформацію і таким чином себе якби забезпечити свій захист.
В день ювілею користувачі бажають засновникам Фейсбуку розширювати можливості мережі.
Бажаю творчих ідей, пошуків і удосконалення мережі.
Бажаю гарних оновлень.
Нині Фейсбуком користуються 80% населення Землі. Чистий дохід власників перевищує 8 мільярдів доларів на рік. Проте вони запевняють, на цьому зупинятися не будуть і обіцяють дивувати користувачів унікальними нововведеннями.